Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Невелике уточнення до умов конкурсу, тому що не всі мене правильно зрозуміли. Отож, про що мова? Е, ось ви на головній сторінці мого каналу, так? Ну, відповідно, на мобільному вона трохи інакше буде виглядати, суть від того не зміниться. Ось, вкладка «Спільнота», воно ж сообщество, так? На мобільному, відповідно, у вас буде тільки оці от перші три видно. Листаєте в бік, там буде спільнота. Ось ви переходите сюди, в спільноту, і ось останній на даний момент пост, якраз про участь в конкурсі. Ось перша умова прописана. Написати коментар, що берете участь під цим постом. Ну або плюсик хоча б поставити. Ось. Відкриваєте коментарі, ну і відповідно пишете коментар. На даний момент п'ять коментарів. Свій я не рахую, спеціально поставив сердечки. Для чого мені це? Для того, щоб простіше було визначити переможців, відповідно. А не під відео з десятого разу, е, тому що там під відео вже коментарі інші є ще задовго до того, як я озвучив відповідно конкурс. Отож, щоб мені було простіше і швидше визначити переможців, будь ласка, відкоментуйте от, оцей от самий пост, ось він, е, що ви берете участь. Можете написати, ну, будь-який коментар, хоч плюсик поставте. Ось так от, невелике уточнення. Тому що зараз бачу, що багато хто почав писати прямо під відео, де я, власне, конкурс озвучив. Ну, а от перша умова тут так і прописана. Ось. Відповідно, написати коментар саме під цим от постом. Ну, все. Сподіваюсь, тепер щоб не було не, непорозумінь, так? Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ну, а всім, хто приймає участь у конкурсі, нехай щастить. Нехай виграє той, кому найбільше, ну, ті, кому найбільше потрібна моя допомога. До зустрічі!